Ще один удар, це гол. І рахунок стає один один.
В гравців гармати. І хоч він там стрімко пробіг три-п'ять метрів. Але далі рухатися було важко, але все ж Дарниця
Жиренко. Ще один удар.
Перевага в два м'ячі. Зараз Аура може забивати теоретично і третій. Є удар і знову.
Ще один удар, ще... О, знову зашипнувся, непогано прискорився. Передача на Добровольського, Чумаков вривається в штрафну зону і Добровольський попереду вже забиває. На Ольга віддає. Добровольський розбігається і забиває підбір. Добровольського не проходить, хоча за планом була. Южбакши. Ще одна передача, удар. Степанчук пропускає.
низом і знову там надійно стоять захисники Хатору. Ну, як я зрозумів, у них е, хвилювання в другому таймі. Їхня схема — це стояти і просто оборонятися.
Бовтрук непогано пробирається центральними позиціями. І Бовтрук з ударом. Ще один гол. І це Рахренко спробував проти суперника зіграти, м'яч відібрати, але не вдалося. І Юнайтед атакує три в три. Передача на Гату та Южбакши. Можна було дев'ятий забивати, але не вийшло. Але можна і завжди пропустити. Южбакши, удар, гол. Рахунок стає.
М'яч забрати, але все ж таки він опиняється у четвертого номера. Прихоплення для хаторців. Атака від них, вихід один на один, зараз для них удари! Хатор відкриває половину складу, можна сказати, із колективу Гар... Гармати стоїть у стінці. Звичайно, все зараз поставлено на те, щоб не пропустити удари, все ж таки гол влітає. Але все одно дарничани свій м'яч повертають і мають можливість для нової атаки. Здається, що у нас нікуди поєдинок не рухається, насправді він рухається і рухається до...
Ще один удар, ще один Михалат.
Який удар! І який гол від Татаренко з перенаправленням до лівого флангу на Петромацького. Ще один удар і Примачук бере і забиває це. Аура непогано пробиває по лівому флангу. Простріли є і Ткаченко м'яч перебиває. Що на цьому атака від Аури не завершується. Харченко з ситуації. Одразу принаймні суперник за м'яч не зачепився. Ставничий, Примачук. Ще один простріл і удар від Федоренка. Це дубль! Ще один.